До переглядів наступного відео про мистецтво шумерів запрошуються всі любителі інопланетних теорій змови, анунаків, Захарія Сітчина і, звісно, їх нелюбителі. Знаєте, мені так оце завжди цікаво, як воно в суспільстві стає таке популярне, бо насправді, коли ти починаєш читати все від початку, то це стає зрозуміло, і навіщо це ця людина робила, і чому ці історії, теорії людству в той період дуже зайшли і заходять до сих пір. І, що найцікавіше, що нічого там загадкового інопланетного нема. Не вбачається і нема. Але чомусь людям дуже хочеться. І от також мені дуже завжди цікаво, значить, в прямі руки своїх попередників, ну, наприклад, тих же самих шумерів або єгиптян ми не віримо, але в анунаків і інопланетян ми з задоволенням віримо. Як воно у вас таке працює, я не розумію.